Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Я вас вітаю, мої любі друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Я вам покажу, що я зробила, і розкажу, що будемо з вами робити далі. Поки що я не вдома в себе знаходжусь, а приїду додому, то для спонсорів мого каналу у мене є така чудова змійка. Ось, бачите, така мілашечка. Це буде така мілашечка для спонсорів мого каналу. Я виложу майстер-клас. Я не знаю, коли я додому потраплю. Може, дня через три чи через два, не знаю. Подивимось. Ми поки по справах приїхали в город великий. Я якраз вирішила вам відзняти тут гарне освітлення. І ось така зміючка, вона така невеличка. Я її в'язала з Ангора Реал сорок ниточка. <clears throat> Мені сподобалося така вона. Я її не дуже сильно набивала, щоб вона така була м'якенька. Ось. Тому мені вона сподобалась. Вона така, знаєте, на камеру воно не, не дуже. А як так, так вона м, така, як справжня. Такі очки в неї красненькі на безпечному кріпленні. Оченяточки. Ось така прелість у нас буде, це для спонсорів каналу, буде така зміючка. Хто хоче, бажає в'язати змійку зі мною, то можете заходити. Є змійка у мене на каналі, там, де є безплатний майстер-клас. А ця зміючка буде для спонсорів мого каналу. Ця прекрасна зміючка. Так. Я возле окошка знімаю, щоб хочеться, щоб світло було таке гарне освіщення. Бо на вулиці щось таке, вроді сонечко, але дом розположений, що зараз він якось у тіньочці стоїть і <clears throat> не дуже багато світла коло віконечка. І ще я вам обіцяла показати, щось попрацювати, чи над куколкою, пам'ятаєте, да? Пам'ятаєте, над маленьким чимось, чи над лягушоночком, чи, чи там, може, над чимось маленьким. Мені щось захотілося, таку маленьку іграшку. І я її зробила, але <clears throat> зараз я вам її покажу. Я ще буду працювати над нею, над цією іграшкою. Трошки В голові мені щось. Ну, зараз зустрічайте. Ось такий лягушонок. Дивіться. З лапатульками. Такі лапатуліськи. Все зв'язано спицями. Їм так класно гратися. О, мої любі друзі, я вас вітаю. Такі у нього ножуньки та патуньки, такі штанішки в нас і шарфик. Ну, я вважаю, що тут можна було б такий одежинку зробити, можна зробити таку, знаєте, різнокольорову, щоб вона така яскрава була. А на голову я хочу ще таку шапочку, вона як кепка йде, знаєте, з козирьком, а тут такий пропелер, <laughs> такий маленький. Подивимося, я хочу попробувати, якщо в мене вийде так зв'язати спицями, то буде такий капелюшик. І якщо їй додати сюди капелюшок, да, такий гарненький, теж яскравий, різного кольору, то вона буде, ну, вона буде супер, така, ну, гарненька. Ось така лягушечка. Якщо ви захочете, ми з вами її зв'яжемо, я виложу вам майстер-клас по цій лягушечці. То пишіть коментарі, будемо ми з вами в'язати. Да, у нас є безплатний майстер-клас одної лягушечки у мене на каналі. Якщо хочеться ще й таку хочете, то пишіть. Чим більше набере коментарів ця лягушечка, то буду працювати. Бо я бачу, що коментарів дуже мало у мене коментарів, дуже мало. Про, прогляд, ну, проглядів більше, ніж коментарів. І <clears throat> іноді я не розумію, треба воно вам, не треба, чи ви просто заходите подивитися, чи в'язати вам. Аналізую це, да, бо які більш проглядів набирають мої відео. Да, і я дивлюсь, що там, де готові роботи, так багато коли готових робот, теж так багато набирають переглядів. Також набирають перегляди майстер-класи, але не всі. От ви знаєте, не всі. Два види їжачків я зробила, один вид набрав дуже багато переглядів, а другий їжачок щось не зайшов. Да? Дуже мало переглядів він набрав. Тому я буду дивитися по коментарях. Якщо воно вам потрібно, пишіть. Я порахую, потрібно будемо. Якщо мало буде, то не будемо. Бо зробити майстер-клас – це така праця тяжка, я вам скажу. Помимо того, що ти його в'яжеш на камеру, да, сидиш з зюською, скручений, тобі неудобно. І ще це довгий час займає, і ви ж розумієте, що це все безкоштовно. Да?
От, щоб заробити щось на Ютубі, якусь копійчину, це я не знаю, скільки підписників должно бути, я може тисяч десять, щоб там якась копійчина капнула. От. У, у мене ось там висить нещасні там вісім чи дев'ять доларів е, за, за рік, за рік ось моєї праці. <clears throat> Да, самі розумієте. Тому, е, якщо воно вам треба, я зроблю майстер-клас. Якщо коментарів мало буде, то не буду робити. От. Що ще хотіла вам сказати? Да, і про вовка у мене попросила підписниця, да, зв'язати вовка такого, як лева. То ми зробимо. Да, ми, я не буду вам викладати, як в'язати ноги, там, тулубчик, рученятки. Це все ви візьмете з лева, я там вам об'ясню. Я тільки покажу, як ми зробимо з вами голову, вухи, да, щоб це був вовк. То готуйте сірі нитки, да, очки, сірі нитки, носики. Будемо робити з вами сірого вовка. Напевно, я його буду робити, може, з махеру, такий, щоб він був, щоб не закріла. Да? Подивимось. Мені з махера чогось більше. Там у мене, подивлюсь, який є. Якщо є сірий, сірий махер, то будемо з нього робити. А, і ще хотіла а, поблагодарити, сказати дякую, спасибо Олі Назаровій. Олечка, ви не переживайте, я все розумію, юмор я дуже розумію. І це таке, знаєте, я так того кота робила, <laughs> це розробляю, я його досі розробляю. Ось, якщо б не ваш коментар, я б так і не зрозуміла, що треба міняти. Я на нього подивилася, точно, це не кіта білка якась <laughs> вийшла. Тому, ви знаєте, я зараз попрацюю над очками, там треба поміняти очі. Хоча то котячі очі пластмасові, да? Але вони ем, не підходять туди. Я хочу зробити такі круглі, спицями буду вив'язувати, буду старатися. І з чепчиком, там щось не то з цим чепчиком. Але м- кіт должен бути вообще суперовський. Я подивилася, я бачила такого кота, він вибитий і цим валянням, да? Сухим валянням. Це кіт, я просто в панті дивилася, вдохновлялася, думаю, що зробити. Я побачила такого кота наподобі в панті, вибитого це ж цим валянням. І мені так захотілося зробити тільки спицями, дуже захотілося. Але вроді якби все вийшло. А коли я вже почала клеяти оці очі, да, пришила цей чепчик, То воно зовсім сфотографувала, може ще ракурс, ракурс оце фотографії, може якось тінь лягла. Ну, воно зовсім вийшло, але я виклала, а потім придивилася, мені ваш коментар прийшов, я так сміялася. Кажу, точно, як та білка. <laughs> А, заробила як кота. Я вам дякую, Оля, я хоч подивилася з другого боку, що треба попрацювати над чимось. Так що ви не вибачайтесь ніколи, все нормально, все ок. Я знаю, що ви у мене класні, взагалі мої підписники самі класні, самі хороші. Мені ніколи не пишуть гадості всяких різних. От. Так що ви не переживайте, наоборот, це вам дякую велике. Так, що я вам ще хотіла, мої хороші, ем, сказати? Вроді, вроді все наговорила, не знаю, вроді ні про що не забула. Значить, змійки майстер-клас буде для спонсорів мого каналу. Жабку по коментарях будемо дивитися. Якщо нам сподобається, будемо її робити. Якщо не сподобається, не будемо робити, якщо мало коментарів. І е, наступного для всіх, да, остальних робимо вовка. Так, е, вроді якби так. А, але хоча осіння пора, я, знаєте, над чим ще подумувала? Я думаю, осінь може зробити тикву хлопчика. Знаєте, я так подумала, може спицями зробити тикву хлопчика. <clears throat> В принципі, там тулупчик такий можна зробити, ручки-ножки, як у собачки. Пам'ятаєте, ми в'язали собачку? От точно такий же можна, такий без хвостика, звісно. От, зробити його коричневим, таким світло-коричневим, якби корішочок, да? А голову зробити кругленьку, спицями, як ми і робимо, всегда кругленьку, але а, її, значить, зробити ліцеві ізнаночні, да, потім перетягнути. І зробити такий красивий якийсь листик на верхушечки, очки. Все. Не знаю, це так думала. Що ви скажете мені? Зробимо вовка чи зробимо хлопчика? Чи може спочатку зробимо вовка, бо він, в принципі, все там у нас є, тільки голову вам показати, як робити, да? А, а наступну тикву хлопчика. Як ви мені скажете, що, що зробимо? Да? Як побажаєте, так ми і зробимо. Да? Яких більше коментарів, сяду підсчитаю, яких більше коментарів буде, так ми з вами і зробимо. Бо ж осінь, а нічому щось на осінню тематику з вами нічого і не зв'язали. Щось я прогавила. Зараз просто по справах бігаю по своїх, займаюся справами своїми, треба тут документи пооформляти. То всі в таких цих заклопотані дуже, то... А мені, щоб самі, ви ж самі знаєте, що я живу за городом, і щоб мені добратися в город, то це мені треба час приділити, щоб добратися, потім назад, і вже приїжджаєш, і там треба і по господарству похлопотати, попоратися, то Получається, времени зовсім нема. Але я думаю, скоро у мене щось зміниться, буде на краще. У мене зміни. Я знаю, що у мене зміни буде на краще. Ми до цього йдемо вже. До цих змін іще трошки, і тоді взагалі буде супер. І я вважаю, що я буду вже встану в колію і буду вилажувати кожну неділю відео, бо зараз у мене так трошки хаотично виходить. Ну, я стараюсь хоча б шортсики, шортсики, ну такі коротенькі, да, відео вилажувати, щоб ви були в курсі, щоб не тіряли мене. От я тут, я разом, я з вами, але трошки зараз заклопотана. Тому вирішуємо, вирішуємо, що ми робимо, да? Вирішуємо. Вирішуємо за жабою, вирішуємо, чи вовка, чи тикву хлопчика, чи може вовка. Мені кажеться, скоріш за всього, що вовка, бо там одна голова, считаю, просто вам розробити. А вже тикву хлопчика. Ну, в тикві хлопчика теж тільки одна голова, бо тулубчик у нас усе є. Тільки голову нам з вами, там, що там в голові в тій. Ось. Так що давайте оприділимося вже по вашим бажанням. Хай не по моїм буде цього разу, а по вашим бажанням, да? Ось. І тоді ми вже з вами зробимо. Ну все, буду з вами прощатися. Зараз піду працювати. Все, пока-пока, мої любі мої друзі. До наступних відео.